Вітаю всіх мандрівників, з вами канал Lilith Impact. І сьогодні я б хотіла поділитися з вами всією інформацією про Арлекіно, яку потрібно знати перед виходом персонажа у банері. Історія нинішньої слуги туманна і незрозуміла, як і її мотиви. В першу чергу варто сказати, що за офіційною інформацією Арлекіно родом з Фонтейну. В минулому вона, скоріше за все, була однією із сиріт в маєтку Буф-Дете, будинку вогнища у Фонтейні. В той час місце провісника слуги, а відповідно і директора будинку вогнища, займала інша жінка. З відомої на даний момент інформації можна сказати, що попередня слуга була справжнім тираном. Вона безжалісно карала дітей за будь-які промахи. Вони жили в страху. Схоже, що й саму Арлекіно такий підхід не задовольняв, тому вона в лапках змістила попередню слугу і стала на її місце директора будинку вогнища. Після того, як Арлекіно стала новим директором, вона здобула прізвисько «Батько». Швидше за все, таке прізвисько з'явилося при ній і не може бути застосовано по відношенню до попередньої слуги, оскільки воно раніше не згадувалося, та й виникло через те, що тільки з приходом Арлекіно будинок вогнища можна було по-справжньому назвати родиною з умовним батьком-лідером. Прихід Арлекіно значно змінив атмосферу у будинку вогнища. Це все ще був притулок для виховання майбутньої могутньої армії, але тепер сиротам дали можливість відчути справжню сімейну теплоту. Діти підкорювалися вже не через страх, як це було з минулою слугою, а через повагу. Вступивши на посаду, Арлекіно в першу чергу прибрала лихварів в прямому значенні цього слова, через яких Фреміне залишився без батьків. Вона дуже гнівалася, коли дізналася, що попередня слуга збрехала хлопчику, сказавши, що мати його покинула. Судячи зі всього, це було необхідно для того, щоб сирота відчув себе покинутим, нікому не потрібним, ніким не любимим, зрадженим цілим світом. І щоб єдине місце, де він би зміг відчувати себе потрібним, був будинок вогнища. Очевидно, що подібним трюком обманювали багатьох дітей. Однак Арлекіно такий підхід не поділяла. Вона розповіла йому правду про те, що мама не покинула його, а навпаки, хотіла захистити та вберегти. Але й на цьому її добрі наміри в бік Фреміне не закінчилися. З карточки Фреміне відомо, що в минулому він був самітником і виконував одиночні місії, проникаючи в ряди неприятелів і безжалісно розправляючись з цілями. Надягти шолом, відгородитися від шуму, виконати наказ. Це все, про що думав Фреміне. Він бачив себе безжиттєвою механічною лялькою, ціль існування якої – виконання наказів.
Арлекіно не радувало те, як він відносився до себе, тому вирішила об'єднати Ліні, Лінет та Фреміне в одну команду, тим самим врятувавши останнього від самотності і надавши його життю більший сенс. Вона допомагала йому не втрачати себе. Арлекіно також врятувала Ліні та Лінет. В минулому вони були взяті під опіку недобросовісним аристократом, який в підсумку подарував малолітню Лінет пе де еф файлу. Ну, ви зрозуміли мене, про що я. Ніби якусь річ. В цю ж ніч він хотів над нею поглумитися, але Арлекіно з'явилася вчасно і пофарбувала маєток пе де еф файла в багряний колір. У підвалі цього ж маєтку знайшлося ще кілька малолітніх дівчаток-сиріт, яких по черзі... Ну, ви зрозуміли мене. Уявити страшно, як би це довго продовжувалося, якби не Арлекіно. Можна також згадати епізод з історії Ліні, завдяки якому відомо, що ще до отримання ока Бога він просив Арлекіно видати йому око порчі. Він хотів отримати силу, завдяки якій зможе захищати свою сестру, не звертаючи увагу на погіршення власного самопочуття. Арлекіно відмовила йому, оскільки була за нього стурбована, але не спішить робити висновків, що вона ідеальна матуся. Її головна ціль – виховати в дитині воїна, і тому вона використовує відповідні методи. Наприклад, вона не терпить, коли її вихованці плачуть. Вона вважає, що сльози та інші прояви емоцій з'являються від слабкості. Дітям доводиться їх пригнічувати, по крайній мірі в присутності Арлекіно. За словами Фреміне, коли Арлекіно його сварить, він стримує свої емоції до того моменту, коли не опиниться під водою, де ніхто не почує його плач. Поки що образ Арлекіно складається досить зрозумілий. Вона любить дітей притулку, але при цьому у неї радикальні, жорсткі міри там, де це потрібно. Але чи все так просто? До того, як Арлекіно з'явилася в сюжетці, про неї було дуже мало інформації. Перше, на що варто звернути увагу, це репліки вже ігрових провісників Чайльда та Скарамучі. І обидві вони складають зовсім інше враження про цього персонажа. Перший називає її чистим божевіллям, яке може зрадити царицю заради вигоди, а другий називає її вовком в овечій шкурі. І ті, хто бачили її справжнє обличчя, вже на тому світі. Як і сказав Скарамуча, Арлекіно показалась нам милою та витонченою в сюжеті Фонтейну. Вона була по крайній мірі зацікавлена в порятунку регіону, допомагала людям у Фльор-Сандр і навіть просила дозволу у цариці на використання серця Бога для допомоги Фонтейну, перед тим, як віддати його їй.
Тим не менш, обидва провісники наголошують на тому, що вона не та, за кого себе видає. Швидше за все, нам цю історію відкриють вже після її виходу, як ігровим персонажем. Тим не менш, існує ймовірність, що слова провісників вже можуть бути неактуальними і розробники змінили плани щодо особистості Арлекіно. В дуже старій лінійці квестів «Особлива гадальна бірка» ми познайомилися з вихідцями будинку вогнища в Інадзумі, які задумували отруїти землі Ватацумі для того, щоб посварити острів з Інадзумою. Відповідальний за це був Єфим Сніжович. Боже, ну що за крінжова приставка до імен виходців будинку вогнища? Я навіть не знаю, як це правильно на українську перекласти. Ну, чесно, ці Сніжовичі чи як їх там. Так, ну окей, <laughs> добре, продовжуємо. Єфима ще називали наставником. В квесті він говорив, що це робиться для того, щоб віддячити Арлекіно і зміцнити її престиж. Ой, господи, вибачте, я досі кринжую з цього Сніжовича. Е, так, ще раз. Єфима ще називали наставником. В квесті він говорив, що це робиться для того, щоб віддячити Арлекіно і зміцнити її престиж. Але з виходом Фонтейну, при умові, що ви проходили ці квести на Ріто, з'явиться ен пі сі-персонаж, дівчина Сю Мацюбан, з якою ми працювали під час цього квесту, і вона говорить цікаву річ. Наставник був спочатку інструктором будинку вогнища. Після зміни слуги він призвав деяких своїх непосвячених підопічних відділитися і продовжувати діяти у відповідності за вказівками попередника. Думаю, що сценаристи могли перевзутися. Спочатку вони просували версію, що отруєння всього острову планувалося для зміцнення престижу саме Арлекіно, а потім завернули так, що подібна жорстокість відповідає ідеалам жорстокої попередниці. І робили вони все це за її наказом, але ніяк задля слави Арлекіно. Провісницю тут відбілили. Провісниця також фігурувала у двох трейлерах. В трейлері «Останній бенкет» Арлекіно дала настанову Ліні та Лінет, як правильно виконувати роль хороших акторів. В кінці ж нам показали дивний кадр, де в неї світилися очі, давши зрозуміти, що вони незвичайні. А ось у трейлері «Лацо зимової ночі» Арлекіно не посоромилася принизити інших провісників, показавши себе впевненою, відважною, прямолінійною та емпатичною. Також детальніше про сузір'я провісниці, її титул та про зв'язок з Біблією я розповіла в іншому відео. Ну а на сьогодні в мене все. Що стосовно поданої інформації думаєте ви? Відповіді залишайте в коментарях. Ну а з вами був канал Lilith Impact. На все добре!